Замість китайського штампованого глянцю – українське. Такий щоденник матимуть школярі спеціалізованої школи номер одинадцять. Ось уже четвертий рік поспіль тутешні освітяни самостійно розробляють головний документ учня. Кажуть, для того, аби наповнювати його не лише оцінками, але й додатковою інформацією, яку не знайдеш у підручниках. А це незвідані сторінки історії рідного міста та школи. Є тут і правила поведінки учнів. До слова, щороку для щоденника обирають тему. Цього разу вона присвячена Тарасові Шевченку.
В дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому році ми будемо відзначати ювілей з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Наш щоденник містить власне інформацію, присвячену Великому Кобзареві. Зокрема, наприклад, чи знаєте ви що? Скільки є пам'ятників Шевченку, хто є лауреатом Шевченківської премії, от, що, наскільки, на які мови світу або на скільки мов світу перекладені твори Шевченка взагалі, скільки творів є в багажі цієї видатної особистості.
Перш ніж обрати тему, вчителі вивчають думку школярів і лише після цього чаклують над оформленням. Особливо приємно, кажуть освітяни, наповнювати щоденник фотографіями учнів. Самі школярі кажуть, такий документ є найкращою пам'яткою про роки, проведені у стінах рідної школи, і не проміняють його на жодний китайський аналог.
Сучасні щоденники, ну, в принципі, я би не сказала, що вони несуть якусь інформацію до них. Щоденник, крім того, що він є там супутником нашому школі, він повинен доносити до дитини якусь інформацію. Тому сучасні всі щоденники, які ми можемо спостерігати на прилавках магазинів, я не вважаю, що вони несуть щось корисне для нас.
Це предмет, предмет нашої гордості, предмет гордості нашої школи, бо тому що він унікальний, він більше в місті нема таких щоденників. Дуже цікаво розглядати, читати про історію нашого міста, нашої школи, читати про визначні місця в нашому місті.
І вже перед новим навчальним роком новенькі щоденники отримує кожен школяр. До речі, такий приклад уже наслідують і інші школи Івано-Франківська.